Вітання для вас працює Богдан Морозов в ефірі телеканалу Т Р К Надвірна. Інформаційний випуск новини. Мовимо цікаво про потрібне. Ситуація із захворюваністю на грип та ГРВІ у громаді порівняно з минулим місяцем йде на покращення. Проте з метою її стабілізації та недопущення подальшого ускладнення місцева комісія СТЕБ і ен ес на своєму позачерговому засіданні прийняли рішення продовжити дистанційне навчання. Воно буде в закладах загальної середньої освіти, позашкільної освіти, закладах фахової передвищої та професійної освіти Надвірнянської Т Г з п'ятого по одинадцяте березня двадцять п'ятого року включно. У Надвірнянській громаді ще на тиждень продовжили дистанційне навчання школярів та дошкільнят. Таке рішення було прийнято на черговому засіданні місцевої комісії з питань техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій.
Забезпечити неухильне виконання керівниками всіх закладів освіти рішення комісії обласної від четвертого нуль третього двадцять п'ятого року щодо проведення навчань за дистанційною формою до одинадцятого березня двадцять п'ятого року. І друге, продовжити термін припинення освітнього процесу в закладах дошкільної освіти Надвірнянської міської територіальної громади та термін навчання за дистанційною формою в мистецьких школах територіальної громади з п'ятого по одинадцяте березня.
Ситуація із захворюваності на грип та ГРВІ у громаді дещо покращилася, зазначила лікарка-епідеміологиня Ірина Горбаль-Клим'юк.
Порівняно з попереднім тижнем захворюваність знизилася. Це дякуючи і тим заходам дистанційному навчанню. Проте вона тримається стабільно високою. Така сама кількість випадків у нас була позаминулий тиждень. Діти хворіють у великій кількості. Наприклад, за вчорашній день було п'ятдесят дев'ять випадків, з них тридцять сім діти. До нуль чотири роки чотирнадцять, п'ять, чотирнадцять, дев'ятнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять, чотири. Вчора звернулося п'ятдесят шість осіб, з них тридцять три діти. Я би рекомендувала, хто організовує освітній процес у садочках, дізнатися, який відсоток відвідуваності. Якщо він є низький, то тоді продовжити карантинні заходи, які, як самі бачите, дають нам результат, і ми хворіємо менше. Тому що основним, щоб розірвати захворюваність, це є припинити контакт.
Про зниження захворюваності кажуть і в управлінні освіти, однак зазначають, відсоток хворих дітей ще доволі відчутний.
Щоденний моніторинг відвідування закладів освіти впродовж останніх двох тижнів свідчить про зменшення відсотків захворюваності серед дітей у закладах загальної середньої освіти і закладах дошкільної освіти. Станом на четверте березня дві тисячі двадцять п'ятого року рівень захворюваності серед здобувачів освіти становить у закладах загальної середньої освіти сім цілих дев'ять десятих відсотка, у закладах дошкільної освіти двадцять одна цілих чотири десятих відсотка.
Аналіз відвідування дітьми закладів дошкільної освіти свідчить про зменшення кількості хворих, однак рівень захворюваності залишається високим. Тому бачимо, маємо покращення в закладах загальної середньої освіти, але в закладах дошкільної освіти теж маємо покращення, однак не настільки, як би того хотілося.
Факт того, що весняні канікули ніхто не буде відміняти.
Ні, ми маємо назбирати, так сказати, тридцять днів, крім літніх канікул, тридцять днів по закону канікул впродовж навчального з сімнадцятого березня.
І коли вони наступають?
Ми підтримуємо рішення до одинадцятого березня, тому що у нас, до прикладу, п'ятдесят двоє дітей в художній школі хворих і двадцять троє дітей в музичній школі по статистиці. Ну, нам би вигідно було, якби нам дозволили індивідуальну роботу, ну, скажімо, в музичній школі, фортепіано вчить одну дитину, там чи скрипка. Але зважаючи на те, що це має бути колективне рішення і не робити якоїсь, ну, таких речей, аби спричинили іншим людям проблеми, тому ми готові теж підтримати рішення обласне до одинадцятого березня.
Рішення місцевої комісії Т Б Н С було прийнято на основі обласної. За словами Зіновія Андрійовича, дистанційне навчання продовжиться до одинадцятого березня, адже безпека дітей понад усе.
І ми також сьогодні прийняли рішення до одинадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року продовжити дистанційне навчання. Ми не можемо сьогодні наражати дітей на небезпеку поширення захворюваності. Більше того, нам треба розірвати цей ланцюжок, який він і так уже послаблений, але також є, є місця або навчальні заклади, або навіть по старостинських округах, де динаміка трошки відрізняється. І ми маємо максимально все зробити для того, щоб, якщо вже продовжується до одинадцятого числа, щоб не повертатися, і дай Бог, всі були живі, здорові, но і з відповідним здоров'ям. Тому ми все зробили для того, щоб попіклуватися, подбати за здоров'я діток. Ну і аналітика і результат комісії, що обласної, що місцевої, в першу чергу направлений на кількість захворювань, є по різних районах, область брала до уваги різних районах Івано-Франківської області. Ну і ми вже регіонально, ми вже в межах Надвірнянського району вже також чітко проаналізували, заслухали всю інформацію від наших медиків, заслухали інформацію від обласного центру контролю та профілактики хвороб щодо продовження дистанційного, заочного, віддаленого навчання.
Від початку року трапилося вже понад пів тисячі Д Т П. Така ситуація насторожує, а прикарпатські поліцейські закликають дотримуватись правил дорожнього руху. На жаль, дванадцять осіб загинули у Д Т П. Детальніше про відому статистику розповіла у коментарі старший інспектор сектору комунікацій ГУ Н П в Івано-Франківській області Тетяна Іванюк.
З початку року трапилося п'ятсот п'ятдесят чотири дорожньо-транспортні пригоди, в яких дванадцять осіб загинуло. Поліцейські Прикарпаття закликають дотримуватися правил дорожнього руху. Переважна більшість аварій відбувається через порушення правил дорожнього руху, ризиковане та необдумане маневрування, недотримання дистанції, порушення правил проїзду перехресть та пішохідних переходів, виїзду на смугу зустрічного руху, перевищення швидкісного режиму. На автошляхах області за два місяці поточного року трапилося п'ятсот п'ятдесят чотири Д Т П. З них сто сорок шість автопригод з постраждалими, дванадцять осіб загинуло, а сто вісімдесят сім осіб отримали травми різного ступеня тяжкості. За участі нетверезих водіїв сталося майже вісімдесят дорожньо-транспортних пригод з потерпілими. У них травмувалося тридцять сім людей, два випадки з летальними наслідками. За вказаний період поліцейські виявили майже триста п'ятдесят керманичів, які перебували за кермом в стані алкогольного сп'яніння. Усіх їх притягнуто до адмінвідповідальності. Прикарпатські поліцейські звертаються до водіїв з проханням бути максимально обачними та уважними на дорогах, особливо в темну пору доби та при поганій видимості. Дотримуйтеся П Д Р та в жодному разі не сідайте за кермо у стані алкогольного сп'яніння. Пам'ятайте, що учасниками дорожнього руху є також пішоходи, які повинні дбати про власну безпеку, а відтак одягати якомога світліший верхній одяг у темну пору доби. Будьте свідомими та бережіть своє здоров'я.
Депутати Надвірнянської міської ради ухвалили звернення про підтримку президента України Володимира Зеленського та його позицій щодо неприпустимості проведення перемовин про Україну без української сторони. Також на позачерговій сесії місцеві обранці закликали все українське суспільство, всі політичні партії та громадські інституції до національної єдності.
Виконання державного гімну України, хвилина мовчання пам'яті загиблих захисників. Так розпочинають засідання сесій, виконавчих комітетів та інших офіційних нарад у стінах Надвірнянської міської ради. У Надвірні на позачерговому засіданні сесії депутати міської ради ухвалили звернення про підтримку президента України щодо участі української сторони у будь-яких міжнародних перемовинах.
Україна зараз переживає дуже складний момент. Всі бачать і дивляться і новини, і дивляться, що у нас твориться З нашими партнерами в Америці. І зараз потрібно, як ніколи, бути єдиним, єдиним фронтом і йти до перемоги. Немає, що війна тільки для тих воєнних, які воюють на фронті. Зараз всі, і цивільні, і малі, і діти мають ставати на рейки боротьби, робити дрони, робити, щоб робити навіть кулі на якихось міні-заводах. І я вам скажу, зараз головне не шукати суперечок, бо суперечки держави гублять. Хочу ще раз звернутися до всіх, хто мене побачить. Не забувайте донатити, бо донати дуже важливі. Важливі в тому, може десь хтось відкажеться від якоїсь кави, може ще від чогось. Ліпше задонатити. Чесно, це, це спасає життя.
У зверненні міські депутати закликають все українське суспільство, політичні партії та громадські інституції до національної єдності. Не час для будь-яких амбіцій, зазначають місцеві обранці.
Я думаю, що це ще одне підтвердження того, що, направду, десь в будь-яких життєвих ситуаціях складних ми маємо покинути всі політичні амбіції, не знаю, будь-які амбіції, бути єдиною нацією, єдиною громадою, от, єдиним кулаком, єдиною силою, щоб протистояти ворогу на всіх фронтах. На політичних, на фронті військовому, на фронті економічному. Маємо бути єдині і сильні. Будь-які політичні кроки, будь-які політичні моменти неоднозначно мають вплив. Однозначно, що американці сьогодні заявлять, що вони припиняють військову допомогу Україні, це десь буде дуже відчутно. Але є інші моменти, і все ж таки десь є інші джерела. Я думаю, що все ж таки Європа не спить, Європа гуртується, Європа розуміє, хто така Росія, який це ворог, наскільки тяжкий і складний. От, і буде все гаразд.
Не можна допустити маніпулювання свідомістю українців та міжнародних партнерів, переконаний міський голова. Мета ворога зрозуміла – шляхом дискредитації внести розбрат у суспільстві, зламати героїчний опір українського народу. Тому важливо зараз усім чітко висловити єдину позицію.
Важливе питання – це підтримка нашого Верховного Головнокомандувача, президента України Зеленського Володимира Олександровича, підтримка на міжнародній арені, підтримка Верховної Ради, підтримка Міністерства закордонних справ. Дуже важливий аспект, адже кожна громада, кожен житель громади максимально підтримує нашого президента. Ну і, звичайно, сьогоднішня сесія продемонструвала нашу єдність, згуртованість щодо підтримки нашого президента в частині тої міжнародної підтримки, яка сьогодні є в світі. Звичайно, що це дуже непросто, надзвичайно складно, але ми маємо бути сьогодні єдині, солідарні, згуртовані для того, щоб підтримати нашого лідера.
Загалом депутати розглянули шість питань порядку денного, затвердили чергову допомогу українським захисникам. Своїм рішенням підтримали жителів Гвіздського старостинського округу, чиє майно постраждало від падіння уламків російської ракети. Проголосували за програму енергоефективності комунальних підприємств у громаді.
Виділення коштів Для військових частин субвенцій, підрозділів для закупівлі дронів і інших вкрай важливих речей для захисту вітчизни. Також були питання направлення коштів місцевого бюджету, правда, сума коштів невелика, для виготовлення Пе Ка Де, для встановлення сонячних станцій на покрівель соціальних закладів, зокрема Надвірнянської центральної районної лікарні. Потрібно сьогодні зробити проєкт, для цього потрібно кошти. І, звичайно, ми сьогодні виділили ці кошти для того, щоб ми виграли час. І також ми сьогодні направили сто тисяч гривень на підтримку родин, сімей жителів села Гвозда, які постраждали в листопаді дві тисячі двадцять четвертому році під час падінь уламків ракети по власних домоволодінь. Суму визначили попередньо в зв'язку з тим, що частина коштів були направлені для виготовлення віконних рам, які постраждали за допомогою американської фундації «Джем». Також частина коштів виділив обласний бюджет, комусь по п'ять, комусь по десять, комусь по п'ятнадцять тисяч. Ну, так як ми обіцяли раніше, в зв'язку з тим, що ми тільки в лютому прийняли бюджет, ми узгодили це з е, старостою села Гвізд.
Іванна Осташук, Іван Сем'янів спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».
Пишається своїм хлопцем. Надвірнянка Софія, дівчина австралійського добровольця Брока Грінвуда, який загинув, захищаючи Україну, розповіла Т Р К Надвірна історію молодого хлопця. У березні дві тисячі двадцять третього року, прийнявши рішення допомогти, Брок приєднався до лав Зе Ес У і служив у другому інтернаціональному легіоні. У липні дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи складне бойове завдання, воїн загинув під артилерійським вогнем на Луганщині. Після загибелі коханого Софія довго не могла оговтатись. Хотіла, щоб українці знали про подвиг хлопця. Не вагаючись, звернулася до міської ради з проханням поставити його портрет на алеї героїв. Про самопожертву та кохання далі у сюжеті.
Кохання міцніше за смерть. Надвірнянка Софія навчається у Львівському національному університеті імені Івана Франка на факультеті «Англійська філологія». У місті Лева познайомилася з двадцятичотирьохрічним Броком, австралійцем, який приїхав з іншого континенту та став на захист України.
Він приїхав сюди як волонтер-доброволець воювати у березні двадцять третього року. Ми познайомились взимку двадцять, в кінці двадцять третього року, взимку. Він до цього не мав ніякого військового досвіду, але як почалось повномасштабне вторгнення, за його словами, він сказав, що він не може дивитися, що тут відбувається, на всі ці проблеми, і він вирішив приїхати сюди допомагати.
Софія розповідає, вони спілкувалися, зустрічалися та мріяли про спільне майбутнє. У травні дві тисячі двадцять третього року дівчина познайомила Брока з батьками. Австралієць відвідав Надвірну на Великодні свята та захоплювався маленьким містечком. Хлопець вчився робити українські писанки.
Three, two. It was not straight.
Bad job.
Oh, it wasn't bad though.
Let me see.
It's not bad. It's straight.
Він був, перш за все, дуже добрим. Він, по ньому було видно, що це людина, яка перш за все думає за всіх інших людей. Завжди дуже, був дуже хоробрий і хотів всім допомагати, був дуже турботливий. Я навіть пам'ятаю, як ми <laughs> приїхали сюди в Надвірну у травні, і ми гуляли по Надвірній, і він, ми гуляли, і він побачив квітковий магазин, побачив, що там мої улюблені квіти, і прийшов туди і такий каже, давайте всі. От, і просто, ну, я до цього не зустрічала таких хлопців і чоловіків, таких самовідданих.
Більше року Брок Грінвуд воював у лавах зе ес у проти Російської Федерації, виконував диверсійно-розвідувальні завдання на всій лінії фронту, за що був нагороджений хрестом добровольця честь і слава. п'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи складне бойове завдання, боєць останнім виходив з позиції, щоб захистити своїх побратимів, і загинув під артилерійським вогнем у Серебрянських лісах Луганської області.
За словами його іноземних побратимів і українських військових, і також інших мешканців зі східних територій України, які мали шанс з ним познайомитись, вони всі відгукуються тільки якнайкраще про нього, що, знову ж таки, він був дуже самовідданий своїй справі військовій. Я його дуже просила в травні, щоб, можливо, він вже не йшов, ще трохи лишився. Він сказав, що він не може кинути от свою команду, хлопців.
З воїном попрощалися у Києві. Тіло рідні перевезли до Австралії. Після загибелі Брока Софія довго не могла оговтатись. Хотіла, щоб надвірнянці та гості міста знали про подвиг хлопця. Вона звернулася до міської ради з проханням поставити його портрет на алеї героїв. Сюди щодня приходить молитися та запалює лампадку.
Happy Valentine's, baby. Hope you have a very good day and a very good couple of days. I love you and miss you.
Іванна Осташук, Іван Сем'янів спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».
Для поціновувачів красивого слова відбулася знакова подія. У стінах Надвірнянської центральної міської публічної бібліотеки відбулася презентація книги Марії Кінаш під назвою «Сповідь Черемоша». Чим цікавою виявилася книга та які цінності закладені у її сторінках, дізнавалися і наші журналісти. У Центральній міській публічній бібліотеці відбулася презентація книги Марії Кінаш, яка має назву «Сповідь Черемоша». Детальніше про книгу розповіла її авторка. Передумовою написання, як стає відомо з розмови, було бажання заохотити туристів і їхній інтерес до культурного багатства краю Гуцульщини.
Проходить презентація моєї другої книжечки, яка називається «Сповідь Черемоша» або «Аркан Смугарівський». Це продовження теми про гуцулів. Тема розпочата ще у книжці «Синиччина Кичера», яка написана у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і вирішила заохотити туристичний люд до нашого краю легендами, піснями, приказками, традиціями, які описані в цих книжках.
Крім того, пояснює жінка, за мету було, щоб книга слугувала з користю як туристам, так і прихильникам унікального діалекту гуцульського слова. Для зручності читачів в обох книжках є словнички, які пояснюють значення слів, щоб було розуміння вмісту.
І хотіла б, щоб ця книжка стала в пригоді не тільки туристам, а й всім любителям гуцульського слова, нашого е, славнозвісного діалекту, е, про який вже зараз можна говорити, що це є наше надбання, і ми мусимо його зберігати, е, мусимо передавати людям, мусимо розповідати про значення тих діалектизмів. І тому в обох книжках є словнички, які дають е, значення цих слів, і книжка таким чином буде, зміст її буде зрозумілий усім читачам, як зі сходу України, з центру, так і з заходу.
Марія Кінаш є уродженкою села Ростоки Чернівецької області, що на Буковині. В минулому авторка книг працювала вчителем Пнівської загальноосвітньої школи впродовж тридцяти років. Інформаційний випуск новин добігає свого кінця, і поки наші працівники працюють над новими матеріалами, підписуйтесь на наш YouTube канал та Facebook сторінку, щоб бути в центрі подій разом з нами. Бережіть себе, почуємося!